Рада національної безпеки та оборони дванадцятого лютого ввела санкції проти п'ятьох українських бізнесменів та політиків. Серед них експрезидент Петро Порошенко, бізнесмени Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго, Геннадій Боголюбов, а також колишній нардеп Віктор Медведчук. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський.
У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. У нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою. Вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.
За матеріалами ес бе у Коломойському було повідомлено про підозру у легалізації коштів, отриманих незаконним шляхом, заволодінні чужим майном тощо. Зокрема, Порошенку та Медведчуку раніше було оголошено про підозру у державній зраді, сприянні діяльності терористичної організації та за іншими статтями Кримінального кодексу України.
У відповідь на запровадження санкцій проти експрезидента депутати заблокували трибуну Верховної Ради, а сам Порошенко відреагував на це у своїх соцмережах.
Це просто помста за те, що ми єдині не боїмося говорити правду і називати речі своїми іменами. Але річ не в мені. І поки мільйони українців відбивають російську агресію вздовж тисяч кілометрів фронту, в глибокому тилу купка можновладців, паразитуючи на воєнному стані, зводить в Україні авторитарний політичний режим, подібний тому, який в Росії збудував Путін.
Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять першого року Державне бюро розслідувань оголосило Порошенку підозру у держзраді. Причиною стала закупівля вугілля на тимчасово окупованих територіях у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Тоді загальні втрати бюджету склали близько півтора мільярди гривень. У санкційному списку і одіозний олігарх Ігор Коломойський. другого вересня дві тисячі двадцять третього року він отримав підозру в шахрайстві. Вже сьомого вересня Коломойського підозрюють в розкраданні дев'яти мільярдів гривень Приватбанку. НАБУ та САП арештували його активи. Згодом нова підозра за трьома статтями щодо привласнення майже шести мільярдів гривень. А вже восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року бізнесмену оголосили підозру про замовне вбивство. Наразі він перебуває під вартою. В реєстрі санкційних дій сімнадцять пунктів заборон та обмежень. Зокрема, фігурантів позбавляють державних нагород, їм блокують активи, забороняють виведення капіталу за кордон. Приватизація, купівля землі та виплати дивідендів теж неможливі. Введення санкцій, на думку експертів, є вимушеним кроком.
Монополізуючи певну сферу, вони забирають те, що належить громадянам, або, ну, як мінімум, скажімо, державі, яка є представницею громадян. Так чи інакше, на нього, на них працюють величезна кількість адвокатів.
Які працюють зі слідством, з державним обвинуваченням, шукають, шукаючи відповідні лазівки, коми оскаржуючи і виводячи з-під, ну, скажімо, впливу їхні активи.
Нові санкції сколихнули політичне протистояння всередині країни, адже подібні рішення ухвалюються на тлі найбільшої кризи.
Це рішення, воно саме приймається на фоні найбільшої там, ну, однієї з найбільших криз, як в безпекових криз, як в Україні, так і поза її межами. Тому що зараз отримати внутрішню дестабілізацію через традиційні канали олігархічного впливу, таких як там олігархічні ЗМІ, через перерозподіл відповідних активів, виведення активів олігархів з з кримінальних тих чи інших проваджень і перенаправлення відповідно цих потоків на, на, на медійно, да, медійно бомбардування влади для того, щоб тільки сіяти зараз внутрішнє протистояння українців один проти одного, ну це зараз точно дуже не на часі відбувається.
Артур Орел, Іван Лібецький, Дніпро ТВ.